Ну, полчасика прошло. Сделав я, короче, цю часть, цю нишу под бак. Не знаю, чи хорошо видно, чи не хорошо. Ну, тут роботи було багато, але вона все пішла легко. Бо ти поняв, ти настроївся з утра, що ти легко її зробиш. І раз, два, і воно все легко пошло. Так работает, короче, некоторые вещи. Тут перший слой епоксидного ґрунта, тут я розкажу і для себе, і для вас. Один слой ґрунта раз, феном сушив, бо на вулиці вже така погода не дуже сильно тепла. І потім пройшло время, і другий плотний слой в цих містах, особливо там, де ці пори, буде балка кріпитися і ці всякі стики, то есть то, типу, епоксидним ґрунтом заливав, потім, соответственно, сушив. То есть такий відосик. Я зараз приступаю до правої нішу, я не буду поки тунель цей делать, а зачищу сейчас, поки ця сторона пола готова, вся повністю до покраски. Ну це потім вже, як будемо тунель зачищати. А делаю, і нічого, конечно, не видно, не показую вам поки що. Ну там є пару моментів, моментів 6, де глибока корозія, то есть її треба уничтожить. Сейчас сделаю і закину відосик. Так що, братва, не стесняйтесь, творіть самі.